Вітаю усіх глядачів телеканалу Тиса один. Ви дивитеся програму для підлітків ТІН ТВ та з вами ведуча Наталя. Сьогодні на вас чекає безліч нової та цікавої інформації, яку ми вмістили у такі рубрики. Рубрика «Сузір'я талантів» познайомить вас ближче із учасниками українських талант-шоу В'ячеславом Корсаком та Макаром Киливником. Рубрика «Подія тижня» розкаже вам про творчий вечір «Цінуючи найдорожче», в якому взяли участь підлітки Ужгорода. У рубриці ТОП п'ять Оля Рущак розкаже вам про п'ять найпопулярніших анімаційних кінострічок двадцять першого століття. А рубрика «Тін Спорт» познайомить вас із Йосипом Гаснюком, який присвятив футболу майже півжиття. Рубрика «Подія тижня» пропонує вам потрапити на вечір юних талантів Ужгорода. Молодіжна організація «Місто життя» під гаслом «Цінуючи найдорожче» провела творчий вечір, на якому сучасні підлітки презентували авторські вірші та музичні композиції. Далі продовжить Аліна Кравцова.
Сучасна молодь знає, як із користю провести свій вільний час. На літніх канікулах підлітки чималу увагу приділяють творчій самореалізації. Уже вдруге молодіжна організація «Місто життя» під гаслом «Цінуючи найдорожче» провела творчий вечір для талановитих дітей і підлітків. Продекламувати авторські вірші, продемонструвати свій вокальний та хореографічний талант мали змогу всі охочі, хто заповнив анкету на першій зустрічі.
Целью наших творчих вечеров есть желание, чтобы молодежь э, города Ужгорода, она раскрывала свои таланты, находила, развивала их, усовершенствовала их. Это наша основная цель. В творческом вечере может э, принять участие любой молодой, талантливый человек. А главное, чтобы у него был тот или иной талант, и главное, чтобы у него было желание развивать этот талант, э, чтобы он хотел, старался и трудился в этом направлении.
Валерія Марченко дізналася про захід від своєї подруги. Дівчина наважилася оприлюднити власноруч написаний вірш під назвою «Письмо тебе». Поштовхом до написання віршів, зі слів учасниці, послужили уроки російської літератури. Що стосується натхнення, то з цим питанням у дівчини проблем не виникає, адже Валерія здатна віднайти його майже в усьому.
Первая причина, почему я начала писать стихи, это русская литература в школе. У меня был чудесный учитель, который многому меня научил и действительно вдохновлял меня на протяжении тех лет, пока я писала стихи. Меня вдохновляет наша природа, я люблю наш город. Меня вдохновляют люди. На самом деле люди очень разные, и писать о них можно бесконечно, потому что много качеств, много людей разных.
Не зважати на дрібні життєві невдачі композицією «Не парся» закликала юна вокалістка Вікторія Максимова. Дівчина професійно займається вокалом впродовж декількох років.
Раніше, десь, можливо, роки чотири тому назад, я писала і вірші, і пісні, і була лідером гурту, але зараз це трохи призупинилось і, ну, поки що не пишу я взагалі нічого.
Бажання творчого самовираження змусило учасницю вечора Христину Фозикош відправитися на пошуки талантів для створення власного танцювального гурту. У цьому їй допомогла всесвітня павутина мережі інтернет.
Вдалося мені зібрати команду е, в інтернеті. Е, я е, писала дівчатам, щоб вони, ну, хто танцює, що хто робить, щоб вони зібралися зі мною, щоб ми щось знімали, може якось. І тут, е, ну, так вийшло, що ми сюди прийшли, тут е, нам дуже допомогли з цим всім.
Загалом вечір пройшов на ура. Задоволеними залишилися як і самі учасники, так і запрошені глядачі. Останні мали змогу заповнити анкети на участь у наступному вечорі.
Ой, поки що все дуже подобається, дуже приємна атмосфера, дійсно цікаві люди і дійсно талановита в нас молодь.
Учасники дуже талановиті, мені дуже подобається. Я перший раз на такому заході, але мені дуже подобається.
Я, мені теж дуже подобається, теж перший раз у закладі цьому. Дійсно дуже талановиті люди і співають, і самі вірші пишуть. Ну, подобається.
Після завершення заходу всі присутні вирішили познайомитись одне з одним, а також поспілкуватись з учасниками.
Нині в Україні та Польщі зосередилися найсильніші футбольні клуби Європи. Мільйони глядачів із усього світу спостерігають за неперевершеною грою футболістів чемпіонату Євро двадцять дванадцять. Зараз ми пропонуємо переглянути вам відеосюжет, в якому головний герой присвятив футболу майже півжиття. Це ветеран праці та спорту Йосип Гаснюк, який проживає у місті Виноградові, що в Закарпатській області.
Йосип Зігмундович бере активну участь у волонтерському русі Виноградівської районної ради Організації ветеранів України. За його ініціативи у місті Виноградово організовано шістнадцять вуличних дитячих футбольних команд, які згуртували майже двісті хлопчиків. Це діти віком від семи до шістнадцяти років. У його квартирі, що нагадує музей, багато пам'ятних м'ячів.
Це кубки вже діти, що грали, це вони всі гравіровані, це видно, що це підписано, це улічні команди. Ці, ці кубки все були завойовані дітьми.
Його квартира нагадує музей вітчизняних досягнень, зокрема спорту. На його колекції м'ячів розміщені автографи і фото чи не всіх зірок нашого футболу. Він вів листування з видатними людьми планети, зокрема астронавтами США і космонавтами колишнього ес ер ес ер, відомими політичними діячами, іншими знаменитостями у світі науки, культури, історії космонавтики та космічної філателії.
У мене около двісті альбомів повно автографами. Так що я маю автографи всіх космонавтів світу. А це п'ятсот двадцять чоловік, що були в космосі.
Початок колекції поклав лист до Юрія Гагаріна тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, який повернувся до Йосипа Зігмундовича з автографом першого космонавта Землі. Зібрану колекцію Йосип Зігмундович передав Полтавському музею авіації та космонавтики. У серпні дві тисячі дев'ятого року ветеран був визнаний почесним співробітником цього музею. З поданням Національного космічного агентства України наукова організація двадцять третього вересня дві тисячі одинадцятого року присвоїла одній із зірок галактики ім'я Йосипа Гаснюка, про що видано йому сертифікат. У колекції ветерана понад сім десятків похвальних грамот, кубки за спортивні досягнення, десятки дипломів. Герою сюжету присвоєно звання почесного громадянина міста Виноградів. Власним авторитетом Йосип Зігмундович широко популяризує колекціонерську діяльність, волонтерський рух, вміє залучити молодь до важливих суспільно корисних справ. Діти люблять і шанують Йосипа Зігмундовича.
Оце мої заслуги, все, це моя робота, це моє життя. І доки моє серце буде битися, моє серце буде битися, я буду робити з дітьми, буду претворяти в життя ті задуми, котрі в мене в голові. І доки буде битися це серце, я буду пам'ятати, що та зірка, котра на небі горить, вона освіщає весь мір, освіщає Україну, освіщає Ужгород, я родився в Ужгороді, освіщає Виноградово. І оці лучі, що будуть горіти, вони будуть приносити щастя, любов і мир на землю.
Цікаві, неповторні, харизматичні і завжди в русі. Саме такими бачить глядач українських зірок В'ячеслава Корсака та Макара Киливника. Днями вони завітали в Ужгород, а саме зустрілися із учнями лінгвістичної гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка. Подробиці зустрічі дивіться далі. В'ячеслав Корсак – учасник різноманітних українських талант-шоу, фіналіст «Україна має талант». У свої двадцять п'ять В'ячеслав доводить, що сцена – це його справжнє покликання, адже коли юнак співає, то в ньому прокидаються трепетні почуття любові, яку він, виходячи на сцену, хоче передати слухачам, забуваючи про проблеми та все те, що чекає на нього поза залою. Поза камерою В'ячеслав розповів журналістам ТІН ТВ, що свої юні роки провів в Ужгороді й нині часто навідується у рідне місто над Ужем.
Ще у школі юний В'ячеслав мав хист до співу, а допомогла хлопчині виявити талант його перша вчителька із музичного мистецтва Софія Лелекач. Виховуючи хлопця у сім'ї викладачів та лікарів, батьки В'ячеслава були впевнені, що він стане лікарем, а про співочу кар'єру навіть і не підозрювали. Проте хлопець все ж таки отримав освіту за спеціальністю біолог, та при цьому чітко усвідомлював, що музика з ним йтиме по життю. Успіх не змусив довго на себе чекати. Нині В'ячеслав Корсак має мільйони шанувальників по Україні, які цінують його творчість. Юнак каже, що людина сама собі обирає кумира і кожний артист має особу, так сказати, музу, яка надихає і заради якої хочеться виходити на сцену. Разом з В'ячеславом до Ужгорода завітав і його кращий товариш Макар Киливник, який є учасником гурту «Нереальне», проєктів «Танцюють всі два» та переможцем проєкту «Шоу номер один». В сімнадцять років покинув рідну Макіївку для участі у «Танцюють всі». До занять танцями Макар займався спортивною гімнастикою і планував пов'язати з нею життя, та через високий зріст не зміг реалізувати свою мрію. З того часу він і займається хореографією. Сподіваємося, що впевнений в собі і непосидючий Макар Киливник ще не раз зі своїм другом завітають до нашого Ужгорода. Директор лінгвістичної гімназії впевнений, що інтерактивні шоу-концерти будуть проводитись і надалі, оскільки враження як і учасників, так і їх батьків були надзвичайні, а хореографи здивовані тим танцювальним потенціалом дітей, які цим ніколи не займались. Оскільки в стінах його гімназії навчаються й популярні нині особи і ті, які лише йдуть до вершини слави, через декілька років на набережній може відкритись алея зірок.
Це було надзвичайне шоу, тому що, по-перше, надзвичайні люди проводили його. Це Славік Корсак і Киливник, його однодумець і товариш, але це було вперше проведено. Дійсно, ми працюємо над інтерактивними методами навчання, але це було саме інтерактивне шоу, де у концерті діти були не лише спостерігачами, не лише е, споглядали за це, але вони стали самі активними учасниками цього концерту.
Моя колега Оля Рущак пропонує вам потрапити у неймовірні пригоди разом із найпопулярнішими мультиплікаційними героями двадцять першого століття, які зібрали біля екранів мільйони шанувальників. На черзі рубрика ТОП п'ять.
Привіт! З вами Оля Рущак. Сьогодні ви дізнаєтесь, які анімаційні стрічки ми відзначили як найкращі мультфільми двадцять першого століття. Я впевнена, що ви добре знайомі з цією п'ятіркою. Тож п'яту сходинку нашого топ займає анімаційна комедія про чотирьох нерозлучних друзів – Лева Алекса, кумедної зебри Марті, неординарної жирафи Мелман та доброї бегемотихи Глорії. Це «Мадагаскар». Ця історія чотирьох приятелів, які живуть чудовим життям у Нью-Йоркському зоопарку. Та одного разу головні герої анімації опиняються на острові Мадагаскар. Саме тут вони мають змогу перевірити свою дружбу на міцність, що їм успішно вдалося. Тож ми продовжуємо далі. Четверте місце нашого топ-рейтингу займає стрічка, назва якої дослівно перекладається як «Бджолиний фільм». Прем'єра мультика «Бі-муві» відбулася у дві тисячі сьомому році. Головний герой бджола Баррі Бі Бенсон вирішив знайти своє справжнє покликання, аніж виготовляти мед. Тож разом із бджолами, які запилюють квіти, Баррі летить у наш світ, де знайомиться із чарівною Ванесою, яка спершу врятувала йому життя, а згодом стала вірною подругою. Озвучили оригінальну версію героїв відомі американські актори Джері Сайнфелд і Рене Зельвега, а бджолу-кореспондента Бі Ларі Кінга озвучив один з найвідоміших ведучих світу Ларі Кінг.
Horrible, horrible disease. DreamWorks Bee Movie. Ow! What was that?
Почесне бронзове місце нашого рейтингу займає стрічка «Льодовиковий період», перша частина якої з'явилася на екранах у дві тисячі другому. У першій частині, а їх є три, ми знайомимось із відважним лінивцем Сідом, мамонтом Менні, тигром Дієго, які врятували малюка від смерті і разом вирушають на пошуки його племені. Невід'ємним персонажем мультика є білка Скрат, за якою неможливо спостерігати без усмішки. Її ціль – жолудь, яким вона ні за що на світі не поділиться. Другу щаблину нашої топ-п'ятірки посів веселий та яскравий повнометражний мультфільм «Ріо». За жанром це мюзикл. Прем'єра відбулася у дві тисячі одинадцятому. Події розвиваються в мальовничому Ріо-де-Жанейро. Це розповідь про двох закоханих папуг, які ніяк не наважуються зізнатися одне одному у коханні, адже вони повинні продовжувати свій рід. На головних героїв чекає багато випробувань, адже їх викрадають грабіжники. Але спільними зусиллями їм все-таки вдається втекти, і ця романтична історія має щасливий кінець.
Wow. What a beautiful sunset.
Yeah.
Отож, довгоочікуване перше місце нашої топ-п'ятірки посідає анімація, що зібрала найкращі світові нагороди. Оскар у номінації «Найкращий анімаційний повнометражний фільм», премії B A F T A Awards, Annie Awards, Золотий глобус та Греммі за найкращий саундтрек. Події мультфільма розвиваються у романтичному Парижі, а головним девізом цієї анімації є слова шеф-кухара Гюсто «Готувати може кожен». Це Рататуй. Це історія про, здавалося б, нездійсненну мрію, але стрічка демонструє, що немає нічого неможливого для того, хто мріє, вірить, а головне – діє. Через різні випробування мрійник потрапив на кухню ресторану Гюсто. Тут він познайомився із Лінгуїні. Він був прибиральником на кухні і готувати не вмів зовсім. Маленький кухар навчився керувати рухами молодого хлопця. Так почалася їх співпраця.
Лапки моем, жрем помоем. Как тебе удалось?
Якщо ви уважно спостерігали за героями наших мультфільмів, тоді помітили, що їх об'єднують вміння мріяти, вірити та діяти. Саме цього вам і бажаю. Я Оля Рущак. Побачимось!
Ефірний час нашої програми закінчується, та рівно за тиждень ми зустрінемося знову на нашому каналі. З вами була ведуча Наталя, а ви дивилися ТІН ТВ. Па-па!